Набір інструментів для фінальної обробки. Процес фінальної обробки принесе задоволення, якщо під рукою будуть усі необхідні інструменти. У наступному розділі буде наведено список того, що знадобиться для блокування, а нижче перелічені інструменти для виконання інших етапів фінальної обробки. Вимірювальна стрічка. Не лінійка, не рулетка, а саме гнучка сантиметрова стрічка, без неї точно не обійтися. З її допомогою ви будете знімати власні мірки, розраховувати щільність в'язання зразка і вимірювати деталі в міру в'язання. Швейні голки. У мене є маленька шерстяна коробочка, в якій я зберігаю свої голки та шпильки. Ця коробочка завжди у мене під рукою. Я люблю купувати та пробувати різні нові голки. У мене їх дуже багато – металічні, пластикові, бамбукові, дерев'яні. Я у вічному пошуку голок з різними розмірами вушка. Моя мрія – знайти ідеальну голку для пришивання гудзиків із маленькими дірочками. У тонких голок вушки трохи затовщі, тому голка застряє в отворі або ніжці маленького гудзика. У всіх нас є різні набори голок, але до мого обов'язково входять такі. Голки для зшивання. Це товсті голки з великим вушком, ними легко зшивати вироби. Я їх часто використовую для сколювання деталі разом під час зшивання чи вимірювання. Голки з вигнутим кінчиком хороші, але й прямі голки мені теж подобаються, тут справа смаку. У мене є кілька великих бамбукових голок для зшивання великих проєктів з товстої пряжі. Голки для вишивки. Голки з великим вушком для вишивки, їх іноді називають гобеленовими, ідеальні для зшивання виробів з тонкої пряжі. Голки для ручного шиття. У голку з найбільшим вушком я вставляю пряжу і пришиваю тканину до в'язаного полотна. Маленькі голки підходять для зшивання деталей звичайними нитками. Шпильки.
Для фінальної обробки вам можуть знадобитися кілька видів шпильок. Шпильки можна купити у швейному магазині. Англійські шпильки. Безпечні шпильки різних розмірів. Основа основ будь-якого набору для фінальної обробки. За допомогою великих шпильок я скріплюю деталі разом, а маленькі ідеальні для кріплення гудзиків на ніжці. Т-образні булавки. У моїй коробочці у мене таких всього кілька штук. Вони призначені для загального використання, для сколювання деталей і для фінального відпарювання на дошці для прасування. Але у мене в запасі і є це ціла коробочка таких шпильок, вони потрібні для блокування ажурних виробів. Швейні шпильки. Іноді я користуюся швейними шпильками з великою круглою головкою. З ними легко працювати, я їх використовую для приколювання блискавки, якщо пришиваю її вручну. Спиці. Напевно, у вас вже є всі необхідні для фінальної обробки спиці, включаючи кругові та прямі. У всіх у нас є улюблені спиці, і це справа смаку. Проте було б непогано, якщо б під рукою будуть деякі спеціальні види спиць, спиці з дуже гострими кінчиками. Найчастіше під час фінальної обробки потрібні спиці з хорошими гострими кінчиками, щоб підіймати петлі, особливо якщо йдеться про вироби з тонкої пряжі. Для цих цілей у мене завжди є така спиця, навіть якщо друга спиця з комплекту була втрачена. Спиці для тонкої пряжі. Такі спиці знадобляться для підняття петель по краю вільно пов'язаного виробу або по нерівному краю, щоб з'єднання між основним виробом та обробкою краю було щільним і рівним. Кругові спиці. Кругові спиці найчастіше використовуються для фінальної обробки краю горловини. Не завадить мати кругові спиці довжиною 40 і 60 см у різних розмірах. Я вважаю, і більшість досвідчених майстрів зі мною погодяться, що місце з'єднання спиці з тросиком має бути ідеально гладким, щоб пряжа не чіплялася і не застрягала в цьому місці. Я дуже часто роблю обробку нижнього краю на вже зшитому виробі в самому кінці проєкту, тому для обробки нижнього краю кардигану або іншого подібного виробу по колу або поворотними рядами в моєму арсеналі є спиці довжиною 100 см. Деколи потрібно обробити дуже довгий край, і в цьому випадку знадобляться дуже довгі кругові спиці.
Гачки для в'язання. Я не дуже вмію в'язати гачком і рідко ним користуюся під час фінальної обробки. Гачком можна з'єднувати деталі, якщо це потрібно зробити незвичайним способом, або зробити обв'язку. Найчастіше я в'яжу гачком облямівку виробу. Манекен. Перевага манекена в тому, що на нього можна приколоти деталі виробу, перевірити довжину і відпарити готовий вибір. Зараз я завжди користуюся манекеном. Манекен – мій вірний помічник з самого початку мого шляху до дизайнера. З ним мені було простіше моделювати вироби і підганяти розміри. Особливо ним зручно користуватися, коли потрібно приколоти до виробу комір. Якщо ви серйозно налаштовані і хочете зануритися в індустрію створення в'язаного одягу або просто хочете побалувати себе подарунком, який спростить процес створення светрів, то раджу купити хороший манекен вашого розміру або зробіть його самі. Моя подруга ходила на курси кройки та шиття, де всі учні зробили собі по манекену. Причому формою для створення манекена послужили вони самі. В інтернеті можна знайти статті, де детально описується процес створення такого манекена. Гарним варіантом може бути покупка манекена, що був у вживанні, навіть якщо його параметри не зовсім вам підходять. Якщо ваші параметри відрізняються від стандартних, а у кого вони не відрізняються, ви завжди можете накласти синтепон, а потім зверху пришити тканину і таким чином збільшити об'єм стегон, талії або груди манекена до ваших параметрів. Підготовка до фінальної обробки. Подібно до моделей на модному показі, всі деталі мого светра проходять ретельну перевірку перед фінальною обробкою, у тому числі і перед блокуванням. Це дуже важлива частина процесу. Немає нічого гіршого, ніж після оформлення горловини та передніх поличок виявити, що пройма спинки на пару сантиметрів коротше за пройму передніх поличок. Мені добре знайоме це жахливе почуття, тому перед збиранням уважно перевірте всі деталі. Розкладка деталей. Розкладіть всі деталі на столі. Покладіть передні полички поруч зі спинкою, а рукави розкладіть поруч із проймами. Спочатку уважно огляньте всі деталі щодо помилок у візерунку чи схемі. Чи немає помилок, які кидаються у вічі? Може, у кольоровому візерунку закралася помилка, яку можна легко виправити, продублювавши петлю потрібним кольором. Якщо помилку не виправити, то швидше за все доведеться розпускати. Краще раніше, ніж пізніше.
Звіряйтеся зі схематичним зображенням. При блокуванні дуже важливо звертатися до схематичного зображення виробу. Розкладіть та виміряйте всі деталі, порівняйте виміри з даними на схематичному зображенні. На даному етапі ретельно перевірте всі деталі, і якщо виявиться розбіжність у вимірах, то краще про це подбати на даному етапі, а не тоді, коли деталі будуть пошиті. Багато хто не любить заправляти кінці ниточок і відкладає цей етап на кінець. Насправді ховати кінчики можна на різних етапах фінальної обробки. Я зазвичай займаюся цим після того, як светр уже пошитий. Я починаю нову нитку на початку ряду, щоб сховати кінчики по краю полотна. Таким чином зміна нитки непомітна, а в полотні немає потовщень. При багатобарвному в'язанні я заправляю кінці ниток на початку ряду. В місці з'єднання ниток при цьому я не заправляю кінчики нитки. Після блокування або відпарювання, коли пряжа розправиться, я обережно відрізаю ці кінчики. У разі потреби зміни нитки всередині ряду заправляйте кінчики до блокування, щоб під час блокування вони розправилися разом з рештою полотна. Якщо виріб потрібно підваляти, спочатку заправте кінчики. Чим тонша голка, тим міцніше буде заправлений кінець нитки. Якщо виріб носиться на обидві сторони, намагайтеся заправити кінчики якомога непомітніше. Великою голкою складно заправити маленький кінчик. Скористайтеся моїм улюбленим способом. Просмикніть голку без пряжі через петлі, потім вставте кінчик пряжі у вушки і простягніть голку. Так можна заправити будь-який, навіть найкоротший кінчик. Натхнення у схемах. Коли я тільки почала займатися дизайном светрів, це було наприкінці 1970-х років. Я знайшла величезне джерело натхнення у місцевій бібліотеці. Можна було оформити передплату на французьке видання журналу «Ель». У ті роки на останній сторінці там публікувався опис светра. Всі інструкції були французькою, якою я не володію. Вимірювання були дані в сантиметрах, а не в звичних для мене дюймах, але мене це не зупиняло. У кожному описі було схематичне зображення, що в ті часи було нетиповим для американських описів. Ці схеми мені дуже допомогли у розумінню процесу моделювання светрів. У ті часи в «Ель» публікувалися моделі різних талановитих дизайнерів, які не боялися складних, нових для мене форм, таких як, наприклад, рукав кажан, різні варіанти окати рукава та інші цікаві форми. Вже тоді я зрозуміла, наскільки важливо вміти читати схематичні зображення. Сьогодні я часто беру журнали та книги з в'язання і дивлюся, як моделюють светри.
Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. У наступному ви почуєте про блокування, що це таке і навіщо воно потрібне, інструменти і поверхні для блокування, методи блокування. І якщо ця інформація здалася вам важливою та корисною, будь ласка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого. Бажаю вам приємних хвилин за в'язанням та мирного неба над головою. Завжди ваша Євгенія.